Всім привіт! Ну, слава Богу і дякуючи нашим воїнам, енергетикам, ну, взагалі всім, хто боронить нашу країну, хто працює в нашій країні. Сьогодні світло є. І до нас приїхав майстер, це Андерс, місцевий він, до речі. Андерс. А ім'я Андерс — це литовське ім'я чи латвійське?
No comment.
No comments. <laughs> Вони всі такі литовці чи латвійці. <laughs> Не люблять нічого коментувати. Просто тихенько передають нам допомогу. Ну, молодці, слава Богу. І що ми робимо? Дивіться, друзі, у нас ось тут йшла система водопостачання. І я вже в попередніх відео говорив, ось тут були поїлки. І це була сама велика моя помилка. Ну, це ж було перший раз, хотілося, щоб вода була поросяток. Тепер ми ці поїлки всі переміщуємо ось туди. І всі переміщаємо на ту сторону поїлочки. Бачите, все це мокре, клітка мокра. Особливо, наприклад, якщо з цієї сторони поїлка, а з цієї сторони вихід, взагалі вся клітка мокра получається. А так ми всі поїлочки переносимо до виходу. А от ляпота. Переносимо до виходу. Ну, прийдеться нам декілька днів побути без води. Ну, вода в фермі є, ми просто її вручну будемо доставляти свинкам. Закінчуємо клітки для осіменіння, так сказати, станки. Тут також буде, тут буде, е, буде тут водичка, тут водичка і тут водичка. Буде, ну, так само і е, в кожну клітку також тут ми заводимо воду, і теж вона буде вода біля, е, біля дверей, щоб зразу ця вода витікала у желоба. Так, що ще би я хотів сказати? Так, мангальчики вже прийшли з прогулки. Зараз будемо їх годувати. Ось тут у нас вийде цікавинка. Получається, бачите, вже на відсотків сімдесят у нас вже зварений станок. Він буде стояти тут один станок. Не знаю, вдасться мені сюди всунути ще один, то добре, не вдасться, то нічого страшного. Зроблю тут, а потім перегородку. І, і буде у нас тут будка для дітей. Ну, придумаємо щось. Ну, шкода, звичайно, цього, цього місця, цього, цих метрів, але, але нічого. Тут буде стояти клітка для опоросу. Тут буде е, вода для свиноматки, а от там, от там десь отак от вона висить. Отут буде водичка для маленьких поросят. Так само у нас буде водичка тут для, е, для великої свинки, ну як великої, для Е, цієї нашої в'єтнамочки. І буде тут водичка для маленьких поросят. Ага, і ще. Це в нас станочки вже готові для ремонтних поросят. Ще тут чуть-чуть кое-що доробити, воду завести. І заведемо воду для кіз. В них не було тут води. Ну, відповідно, також тут буде вода для мамаші. Ось звідси вона забереться, бачите як? І це дуже незручно, бо по всьому станку вода розливається. А вона буде от, от там, з цієї сторони. І також там буде поїлка для маленьких поросят. І все це, слава Богу, я вам хочу сказати, бо з цією водою це такий, ну, напряг, дуже багато прибирати в плані того, що тільки кинув солому, вона вже мокра. Тільки кинув, вона вже мокра. Вже гори тої соломи, а солома нинче, якщо хтось не знає, по від тридцяти гривень тюк соломи коштує. Ну, це я хочу вам сказати, немаленькі гроші. тридцять гривень тюк соломи. А їх іде мені в день приблизно десять тюків. Ну, рахуйте. Ну, тобто це все кошти. Ну і переробляємо цю систему. Це нам робив такий трохи дикий сантехнік. Е, але дякую, звичайно, в будь-якому випадку дякую, що хоча б таке зроблено. Це все ми вже зробимо більш, більш якось так якісно і порядок. Ще хочу вам показати, е, в якості експерименту купили ми е, такі квадратні світильники, це вже діодні. І ви знаєте, ну, економія це перше світла, а друге, вони набагато краще працюють, ніж такі от лампочки. Такі лампочки дуже швидко, е, дуже швидко перестають працювати. І купляв я і дорогі, і дешеві. Ну, капець, як вони швидко е, згорають. А оці світильнички рік гарантії. Рік гарантії. І світять дуже ярко, дуже класно, щоб ми бачили, що тут наших козочок робиться. І в козочок теж буде вода. Зробили цей, таке, це місце зробили для інвентаря, бо він по всій фермі, як завжди, е, нема місця йому. Ну і також там теж місце для інвентаря. Дякую, на цьому все. Ще раз дякуючи Богові, слава Богу, і дякуючи воїнам е, Сил оборони, дякуючи енергетикам, всім комунальним службам, хто працює. Ми сьогодні зі світлом, і тому в нас є можливість трішечки зробити корисних робіт на фермі. Привіт! Бажаю здоров'я вам і вашим поросятам. З Богом!